Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Разом краще. Еклезіастова 4, 9, 10. Краще двом, як одному, і якби вони впали, підійме одне свого друга. Сьорен Солкер роками фотографував шпаків та захоплююче видовище, коли сотні тисяч птахів плавно рухаються небом як єдине ціле. Спостерігати за цим дивом все одно, що сидіти під вируючою хвилею або під масивним мазком пензля, що перетікає в калейдоскоп візерунків. У Данії це явище називають «чорне сонце». Це також назва приголомшливої книги з фотографіями Солкера. Найбільш вражаючим є те, як шпаки інстинктивно слідують за своїм найближчим товаришем, літаючи так близько, що якщо один з них пропустить такт, то це призведе до масової катастрофи. Однак шпаки використовують бурмотіння, щоб захистити один одного. Коли спускається яструб, ці крихітні створіння стають у щільний стрій і рухаються колективно, відбиваючись від хижака, який легко міг би їх схопити, якби вони були поодинці. Разом краще, ніж поодинці. Еклезіаст каже, краще двом, як одному, і якби вони впали, підійме одне свого друга. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде. На самоті ми можемо стати легкою здобиччю. Ми вразливі, без утіхи та захисту з боку інших людей. Втім, з товаришами ми надаємо та отримуємо допомогу. Еклезіаст говорить, а коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро пірветься. Разом краще під Божим керівництвом. Чому ви більш вразливі, якщо відокремлені один від одного? Як вам наблизитись до інших? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені перебувати в громаді і виявляти Твою любов. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».